Вітаю всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Сьогодні хотіла поділитися з вами оглядом покупок. Була в магазині ROSHEN. І хочу вам сказати, що сьогодні в нас вже майже кінець жовтня місяця, а вже крамнички активно готуються до зимових свят, вже викладають солодощі, зимову серію, вже і в юску багато вже новорічної такої атрибутики в магазині «Господиня». Загалом всі вже готуються до різдвяних і новорічних свят. Побачила новинку в магазині ROSHEN, зараз покажу вам. Ось така зимова мрія з'явилася в магазині ROSHEN. Я не бачила і проходила повз, побачила ексклюзивно в магазинах від торгової марки ROSHEN. Не знаю, де, можливо, в інших крамничках теж є, але саме звернула увагу, що з'явилася ось така цукерочка. Я взяла спробувати, бо новинка завжди цікаво. І хочу вам сказати, що ціна була доволі таки приваблива. 32 гривні 50 копійок коштує 100 грам цукерок. Я взяла невелику кількість, 156 грамів, і віддала 57 гривень 70 копійок. Спробуємо цукерку, яка вона. Хто куштував, до речі, можете написати свої враження. Враховуючи те, що ромашка коштує 200 гривень кілограм, то за таку новинку 32,50 в них, бачите, ціна. І ще взяла в них вафельні цукерки, це слівки-лінівки, показую вам їх теж в оглядах, іноді можу придбати. По ціні зараз вони 16 гривень 79 копійок за 100 грам. Взяла 258 грамів і віддала 43 гривні 32 копійки. Ось такі ще цукерочки взяла. Вони в молочному шоколаді. Такі, хто полюбляє солодке, до чаю, до кави, то посмакувати. І ще знижки хотіла показати, які в Рошені ще взяла празький рулет, бісквітний рулет зі смаком шоколаду, 29 гривень 72 копійки, це на знижках зараз діє акційна пропозиція. І печиво Ловіта взяла зі смаком яблука з корицею, воно на знижках 22 гривні 50 копійок коштує. Дуже смачне, до речі, коли вони з'явилися, я пам'ятаю, ми подорожували і взяли з собою, воно мені нагадує місто Коломия. Хто переглядає нас, то хочу передати вам вітання. У вас дуже чарівне місто, воно дуже затишне, дуже спокійне. І я пам'ятаю, ми відкрили печиво Ловіта, взяли каву і на площі у вас смакували каву, тому коли я бачу це печиво, одразу згадую ваше затишне місто Коломия. Хто не відвідував, дуже рекомендую, дуже таке затишне, спокійне місто.
Хотіла також поділитися з вами, була сьогодні в АТБ. А чому, власне, заходила в АТБ? Хотіла купити на знижках олію, бо в нас так швидко змінюються ціни на олію, росте ціна. То думаю, поки хороша акційна пропозиція, купила дві пляшки олії від торгової марки «Стожар». Вони зараз на знижках олія по 61 гривні. То думаю, візьму на всяк випадок дві пляшки, хай буде про запас. Тому взяла дві пачки олії, взяла яйця, ходила, яйця подорожчали. Яйця по 45 гривень за десяток яєць. Взяла поштучно, ходила за лоточком і взяла цього разу, бачите, білі, але великі були яйця, ось погляньте, такі писанка написана С1 по 4 гривні 50 копійок за штучку. То я взяла десяток писанки і віддала 45 гривень. Ще взяла в АТБ грейпфрути. Мені минулого разу дуже до вподоби були грейпфрути. Вони дуже такі солодкі, як це б не дивно звучало, грейпфрут зазвичай він більш-менш гіркий такий йде, а це ось такі дуже солодкі, дуже гарно вичищається ця шкірочка. І нашій родині всім сподобалося, то я ще зайшла, взяла. За 3 грейпфрути я віддала 94 гривні, 1 кілограм 50 грам вагою обійшлися 3 грейпфрути, але вони дуже корисні, їх треба вживати, тому не пошкодувала коштів і купила. Вони по ціні зараз 89 гривень 90 копійок за кілограм. І взяла ще імбирний ранок від торгової марки Ловаре. Чай у пірамідках. Імбир, лимонник, м'ята і цедра лимона. У пірамідках і дві пірамідки ще й у подарунок з акційною пропозицією 37 гривень 50 копійок був чай імбирний від торгової марки Ловаре. І ще взяла для випічки, мені потрібно було ваніль, взяла від торгової марки Мрія по 4 гривні був саме ваніль, не ванільний цукор, то дві штучки взяла. І ще взяла цукрову пудру. Хотіла спочатку сама зробити, бо є кавомолка, то в принципі можна взяти цукор змолоти, але останнім часом чомусь купую саме цукрову пудру, трошки економлю електроенергію, бо з урахуванням таких цін на електроенергію краще вже, знаєте, купити за 13 гривень цукрову пудру, ніж витрачати електроенергію. Ну, це моя власна думка. І ще взяла корицю. Корицю взяла від своєї лінії, іншої не було. Чомусь в АТБ немає іншої торгової марки кориця. Мені потрібна була кориця, то взяла її, кориця мелена 20 грамів і коштує 9 гривень 60 копійок. Це взяла в АТБ. І ще хотіла показати, в АТБ взяла листкове тісто. Я його чогось давно не купувала.
Чому? Тому що зазвичай сама випікаю і готую тісто, але вирішила, мені там потрібно було листкове тісто, і думаю, щоб не виготовляти вже самі, то зайду в АТБ, подивлюся, куплю в АТБ. І коштувало 78 гривень зараз листкове тісто. Але тут 900 грамів, тобто можна на декілька десертів використовувати, не за один раз 900 грамів, можна розділити на дві частини. Торгова марка «Своя лінія», а виготовляє торговий дім «Левада», місто Одеса. Ось у них заморожене тісто листкове і листково-дріжджове теж торговий дім «Левада» виготовляє для своєї лінії. Коштує 78 гривень. І ще заходила в АТБ, вірніше, з АТБ вийшла і зайшла в Єву, вибачаюсь. В Єві хороші акційні пропозиції зараз діють на шампуні. Подивилася, хороша ціна була на торгову марку Dove, шампунь 136 гривень, 400 мл. Ось, і я взяла інтенсивне живлення. Дівчинка на касі сказала, що зараз діє акційна пропозиція, якщо берете другу одиницю, то вона зі знижкою мінус 50%. Каже, можете взяти бальзам або шампунь і буде зі знижкою мінус 50. Але, в принципі, мені і не потрібно було, бо 400 мл його надовго вистачає, то думаю, краще за цю ціну куплю собі по знижці ще лак для волосся. Показувала вам теж його в оглядах, Тафт, то я купувала маленький, у мене був, його на дуже довго, до речі, вистачає маленького, але, думаю, хороша пропозиція на велику пляшку 250 мл і коштує зараз з акційною пропозицією 135 гривень. Ну, це така покупка, яка мені на декілька місяців вистачить. Чому? Тому що користуюсь лише для того, щоб зробити укладку чубчика. Ось, і взяла ще Фейрі на знижках був, це в Єві купувала 58 гривень, півлітрова пляшка з ароматом лимону. Взяла, думаю, поки теж хороша ціна, хоча в мене є, але думаю, трошки поповню запаси. Нехай буде і олія, і Фейрі. Така, знаєте, якщо бачу якісь знижки, думаю, хоч зараз кошти виділиш, але тим не менш якийсь запас зробиш, то надовго вистачить. І ще взяла серветки для вологі антибактеріальні, 100 штук в упаковці, і коштують 44 гривні. Думаю, теж непогана ціна в Єві. Візьму ще серветки. Хотіла я ще з вами поділитися. Була в магазині «Господиня» і хотіла показати вам, купила нові підсвічники. У мене хоч і є підсвічники, але захотілося якихось нових підсвічників. Що значить осінь, зима і часто Запалюєш свічки для затишку в домі, і хотіла оновити, купити нові підсвічники. І якраз проходила, подивилася, в них був деякий асортимент представлений по підсвічникам, взяла два маленьких підсвічника. Чим вони мені сподобалися? Тим, що вони універсальні, тобто їх можна використовувати як з однієї сторони, ось бачите, на свічку, яку я якраз, до речі, показувала, в юску купувала, рожеві такі свічки були, то можна покласти. І можна навіть перегорнути їх, і будуть для маленьких свічків, ці таблетки їх ще називають, то можна і для них використовувати. Вони універсальні тим, що маленького розміру, і коли, наприклад, накриваєш якийсь святковий стіл, щоб багато місця не займали, поставив і дуже затишно і дуже зручно. Зараз покажу вам зі знижкою, яка діє по картці господині або попелюшка, 55 гривень 30 копійок коштував один підсвічник. І взяла ще, проходила в господині, побачила ситечко. Мені потрібно було, щоб з дрібним такими клітинками було для того, щоб використовувати для цукрової пудри, якщо випічку якусь роблю, там посипку робити, то щоб дрібна оця сіточка була. І побачила, до речі, гарна ціна була 38 гривень 30 копійок, ось таке ситечко маленьке, універсальне, виробництво Індія написано було, думаю, чого б не взяти. Ось, взяла за 38 гривень і ще взяла баночку оливок. Оливки взяла в теж господині купувала, зараз покажу вам, в скляній баночці 180 грамів, 370 грамів разом з баночкою, доволі таки велика оливка, бачите, без кісточок. І чим мені подобається купувати саме в скляній баночці, тим, що можна проглянути саму оливу, якої вона якості, бо якщо вже стіні, то не бачиш саму якість оливи. Це баночка оливи була за 52 гривні з карткою господині. Ось і всі покупочки, які здійснила сьогодні. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які в нас акційні пропозиції, що можна буде купити за акційною пропозицією, по яким цінам. І бажаю вам чудового настрою, як оці ошатні хризантеми, одні з найулюбленіших квітів моєї мами. Коли купую для мами хризантеми або коли дарують хризантеми, завжди мама. Асоціюється, вони квітка асоціюється завжди з мамою. Ось так от. Ще раз дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, бережіть себе і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.